Можеш описати емоції, коли Бренфорд переміг у грі проти сонця? Стефан Карі, Леброн Джеймс. Що б ти міг би чи хотів би сказати тим менеджерам, які обирали тебе у фентезі прем'єр лігі? Привіт, Брайане. Мені приємно бачити тебе на інтерв'ю, і почнемо з першого питання. Почнемо з останньої метрики. Ти грав the... проти того і забив фантастичний гол. The... Я думаю, the... що це був the... один із найкращих ударів з льоту, які the... я бачив I у прем'єр-лізі. Чи можеш ти описати the... усі емоції, які промайнули в твоїй голові в цей момент? Так, майндюріндетмомент вочевидь, це сталося дуже швидко, тому це важко зафіксувати. Особливі емоції, адже я думаю, що ти відчуваєш адреналін протягом всієї гри, і в очевиді з самого початку гра складається по різному але найчастіше це одне й те ж саме відчуття, особливо коли забуваєш красивий гол. Як цей ти відчуваєш справжнє щастя? Так, давай продовжимо і поговоримо про голи. Моє наступне запитання буде простим. Який твій улюблений гол? І поясни, чому ти обрав саме цей гол у премєр лізі Можливо, у національній збірні Олюблений гол. минулорічний гол у ворота Бормута. Тому що я думаю, навіть якщо сам удар виглядав звичайно, дотик, який я зробив перед цим, був на мою думку дуже хороший. а також був важливий контекст гри. Ми зробили рахунок 2-2, і можливо, щоб встигли б забити третій гол але uh, не судилося. Але Я думаю, що атмосфера була дійсно приємна. І Це теж було вдома. гаразд. Давай поговоримо про сезон. Бренфорд почав сезон у прем'єр-лізі з двох перемог і трьох поразок. Але всі ці втрати були проти суперників з топ-6 клубів у таких матчах. Чи важко було зберегти стабільність у прем'єр-лізі проти таких непростих суперників як Мансіті, сіті Тоттенгем чи Ліверпуль? Я цолус гату тупледісканов тім навусей ла евріґем з ін проміліга Так, завжди yeah, важко um, грати з такими командами. Я б сказав би, що кожна гра в прем'єр-лізі важка um, to, to але uh, Так, ми завжди намагаємося наполегливо працювати на тренуваннях, щоб бути weapons, добре uh, підготовленими. та намагатися мати yeah, якомога більше hit, зброї під час uh, ігор. Щоб спробувати скористатися будь-якою можливістю, яку ми матимемо, ти граєш тут у Бренфорді з 2019 року. Ти мав шанс відчути це почуття виходу з чемпіоншипу в прем'єр-лігу. Можеш описати емоції, коли Бренфорд переміг? у грі проти сонця на стадіоні Вемблі. Що це означало для команди і для міста? Так, вочевидь, це було чудове відчуття. особливо коли ми довго йшли дуже близько протягом минулого сезону із Фулгомом, коли ми програли Тож, Наприкінці це було дуже дуже гарне відчуття. тому що ми розуміли, що не хочемо стикатися з тим самим викликом, і ми просто прагнули виграти та отримати підвищення. Гаразд. Зараз ти граєш у Прем'єр Лізі. Це твій четвертий сезон у Прем'єр Лізі. Ти протистояв багатьом захисникам найвищого рівня. Чи можеш ти назвати найважчого суперника, з яким тобі доводилось зустрічатися? Я б сказав Вірджл Ван Дейк. Давай поговоримо про партнерство. Ти грав з такими нападниками, як Віса, Шейт, Уоткінс, Тоні. З ким тобі було найзручніше, Грати поруч в атаці з цих нападників високого рівня. Так, я думаю, що мені дуже подобається адаптуватися. І це залежить від того, з ким я працюю попереду. Для мене це завжди приємний виклик, тому що ти граєш поруч із дуже хорошими гравцями, у яких є багато відмінностей І, так. я відчуваю, що це виклик для мене. завжди намагатися робити все можливо Поряд із будь-яким партнером це дуже приємно. Uh, uh, really nice. Гаразд. <гараз> Давай <Okay>. зараз <гараз> поговоримо <поц 'я> про тренера Томаса Франка. Він працює uh, тут з 2018 року uh, і був одною з головних осіб, міг, які приймають рішення. Міг, та він дуже наполягав на твоєму Франці, трансфері з Франції в, в Бренфорд. Наскільки тобі зручно працювати з цією людиною протягом п'яти чи чотирьох років? Так, я думаю, що він дуже добре розуміє своїх гравців. І завжди хоче привести нас до вершини. І він дуже комунікабельний з групою. На мою думку, це дуже добре, що саме він працює у нашому клубі. Давай поговоримо про фентезі Прем'єр Лігу. Ти один із півзахисників, яких обирають найчастіше. Це якось дивно, але обирають півзахисника, не нападників, не форвардів. Тепер ти в фентезі Прем'єр Лізі. У вісімці в турнірній таблиці. Що б ти міг чи хотів би сказати тим менеджерам, які обирали тебе у фентезі Прем'єр Лізі? справа в тому, що я хотів би їх попросити не обирати мене так часто, тому що я, якщо я не гратиму добре, вони будуть злими та розчарованими. Однак це ваше рішення, Та я завжди буду докладати максимум зусиль, щоб допомогти вашій команді. Останнє питання під час чемпіонату світу 2022 року. Леброн Джеймс опублікував пост із своїм фото, коли ти грав у своїй національній збірній Камеруні. І Відзначив, що ви обидва дуже схожі. Мені цікаво, чи любиш ти баскетбол, чи дивишся ти баскетбол, особливо NBA? і якщо так, хто твій улюблений гравець? Я намагаюся стежити за NBA, Але єдина проблема, я дійсно люблю цей спорт і дивлюся ігри, але проблема в тому, що матчі проходять дуже пізно за нашим часом. Тому я не можу стежити за ними регулярно. Але так, мені все ще подобається: Стефан Каррі, Леброн Джеймс, вони чудові гравці. Це було останнє запитання. Брайана. наше спілкування було для мене задоволенням. Бажаю тобі всього найкращого у кар'єрі, як у клубі, так і в національній збірні. Тож, дякую. Дуже дякую, дякую.